Молода житомирська художниця Ольга Дідківська підготувала глядачам п'яту персональну виставку художніх робіт. Ольга вищу освіту отримала у Київському інституті декоративно-ужиткового мистецтва, тому й не дивно, що картини свої вона не тільки малює, а ще й збирає з клаптиків тканин.
Я закінчувала Київський вуз декоративно-ужиткового мистецтва за фахом моделювання етнічного костюму та вишивка. І логічно, що мої деякі роботи, вони текстильні, тому що я вишивальниця, за час навчання в інституті вивчила понад 110 технік традиційних українських. Картини мої – це аплікація, також техніка. Тому якби, ну, це продовження мого навчання.
Оля розповідає про свої роботи як про людей. Одні народжуються легко, інші виношуються у муках.
Кожна робота має свій характер. Буває таке, що одна робота народжується за ніч, наприклад, а буває, є такі роботи, наприклад, яка робилась у мене 10 років.
Ювілейна персональна виставка художниці дуже патріотична. Сама авторка називає її освідченням в коханні Україні.
Багата, гарна країна, на талановиті, розумні люди живуть, гарна природа, історія. Тому якби всі знання, і от тому і виставка називається «Моя Україна».
Виставка робіт Ольги Дідківської протягом місяця буде відкрита для огляду в залі мистецтв обласної наукової бібліотеки.